У місті сьогодні попрощалися з молодим земляком, який до останнього подиху захищав Україну. В мирному житті Сергій Чернявський працював прохідником на шахті Покровська. Відповідальний і добросовісний. Таким запам'ятають назавжди свого колегу в колективі.
Дуже гарна людина був. В колективі про нього можна сказати тільки гарні слова. За весь період своєї роботи він показав з найкращої себе сторони, дуже працьовитий, відповідальний. Таких людей, мабуть, вже не буде. Таких працівників, таких відповідальних, чесних, добросовісних. Його дуже поважали весь колектив, не тільки дільниці, шахти всієї.
На фронт Сергій Чернявський пішов близько року тому, згадують друзі.
Він працював і йому прийшла повістка. Він пішов. Тобто він не шукав ніякого виправдання, там кудись піти, що-небудь якось откосіть, він зразу окей, все, поняв, прийняв і пішов. Працював він у Харківському напрямку.
Сергій Чернявський був стрільцем-снайпером. 12 листопада криворізький боєць не вийшов на зв'язок. Рідні та друзі сподівалися і вірили, що він живий. На жаль, прийшла звістка. 29-річний воїн загинув поблизу Іванівки на Харківщині.
Це така втрата дуже тяжка. Я його знаю з дитинства, він був завжди гарна дитина, слухняна, добрий хлопець був.
Запам'ятався світлою, усміхненою, доброю людиною, яка завжди тобі там, ти можеш йому о другій годині ночі позвонити, він тебе якось піддержить, навіть якщо в нього ситуація гірша, ніж твоя. Тобто людина, яка завжди відкрита, ти знав про те, що є така людина, такий вогник в твоєму житті. І ти думав, типу, окей, ну там війна, все таке. І ти знав про те, що ця людина, вона жива, що вона, ну, типу, з нею все окей. Ну, ти розумів свою там зону відповідальності, те, що ти міг там якісь гроші, що-небудь, ну, переслати, що це, ну, тобто все можна там щось купити, придбати, але, на жаль, <laughs> життя людини вже не придбаєш, тому буде дуже не вистачати.
Вдома у бійця залишились мама, батько та сестра. Поховали Сергія Чернявського на центральному кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.